Вітаю вас! Сьогодні наша тема – це пігментація. Ну, я лічно з нею сталкувалась, у мене є тут і після акне. Дивіться, які є види. Є гормональна. З нею найскладніше боротися, тому що поки гормони не будуть в нормі у жінки, вона буде весь час появлятися. Але так освітляти її можна. І далі є від сонця пігментація, коли меланін виробляється. Є, якщо у вас, наприклад, після акне отакі червоні там плямочки, або вони коричневі, це також пігментація. Або також, наприклад, ви пішли до косметолога на лазер чи на РФ-ліфтинг, і у вас з'явилося теж таке коричневе, там, чи це також травматична пігментація. То дивіться, сьогодні ми з вами розберемо, які є дієві інгредієнти саме в сироватках, там, в кремах, да, які ви будете вдома мазати, і воно поступово буде освітлювати вашу шкіру. Поступово, тому що, як би так сказати, повністю <laughs> косметика не може повністю отак от у вас прибрати ваші плями, цю пігментацію вона не може. Дивіться, естественно, зараз ми розберемо найдієвіший метод. Це лазер, лазерна терапія. Якщо ви підете до лікаря-косметолога або лікаря, який володіє IPL-лазером, то лазер, він дуже на глибокий, таку глибоку, гарну, таку мощну пігментацію, він прибирає повністю. Але ж там також є покази, і так треба це розуміти, правильна підготовка шкіри після і до. Це найдієвіша процедура. А далі вже йдуть такі більш лайтові версії. Тобто це іде пілінг, ми шліфуємо свою шкіру, знімаємо цей верхній слой, потім йдуть доглядові засоби, тобто освітлювальні компоненти в них повинні бути, і обов'язково захист від сонця. Хоч це зима, хоч це осінь, хоч це дощ, ми намазуємося SPF. Обов'язково. Іначе вона буде проявлятися, тобто ми не будемо нічого. І ще такі, знаєте, от дослідження показали, що дівчата, щоб вона влітку в нас не приставала до нас на сонці, да, не проявлялася, то дослідження наукові зараз сучасні, вони виявили, що якщо ми почнемо взимку приймати вітамін Д, да, в такому 2000 мг дозуванні, воно буде підготовлювати нашу шкіру зсередини до цього активного сонця. І увага, активне сонце починається в березні. Не влітку, типу, а в березні. Тобто йде зима, зима, осінь, це мряка, і потім березень, тш, і наша шкіра така, о, що там сонце пішло, і дають оцей коричневий пігмент, так, зрозуміли. <clears throat> Тобто, якщо ми будемо приймати вітамін Д, він покращить. Тобто ми будемо мазати SPF, і в нас не буде возникати от таких, якби, бувають дуже сильні плями. У мене такі слабенькі, типа віснушечки. Ну, зрозуміло, да? <clears throat> Так, і зараз ми розберемо саме засоби, які ми можемо вдома використовувати. Дивіться, також я хочу зразу сказати, що якщо не буде відлущення, потім зволожуючого крема в кінці, то ніякі засоби, ну, не допоможуть вам. Треба розуміти, що це схема повинна бути, правильно підібрана схема. Схема в себе включає оце відлущення шкіри, потім засоби, які працюють саме на уповільнення роботи тирозинази, крем обов'язково, який ще також сильно такий зволожуючий, з бар'єрним такою функцією, який створює бар'єр на нашій шкірі, і потім захист від сонця. Тобто така схема. І самі інгредієнти. Ну, звісно, всім відомий вітамін С, куди без нього. Але сам він, ну, дивіться, він такий класний компонент, він одночасно і anti-age, і освітлює, дає таке сяяння нашій шкірі. Але сам, ну, якщо є пігментація, він сам не може. Він класно працює саме, якщо, наприклад, в цій вашій сироватці він буде в поєднанні, там, наприклад, з арбутином або з транексамовою кислотою. Тобто не просто вітамін С, там 15%, і ви його мажете, да? А ви краще купіть таку мультифункціональну сироватку. Вітамін С, арбутин, наприклад, транексамова кислота, коєва. От він тоді буде класно працювати. <clears throat> Так. Вітамін С використовується тільки зранку, ну, найкраще працює. І потім закриваємо на вулицю SPF. Концентрація 10-15%. Так, далі ще є такий класний компонент транексамова кислота. Ну, TXA там вона позначається. <clears throat> Її сила в тому, вона зменшує надмірне вироблення меланіну, пігменту. Тобто оце коричневе, що в нас проявляється, це відповідає такий меланін. Він починає робити такі коричневі ці, відправляє їх на поверхню нашої шкіри, коли, наприклад, ми вийшли на сонце, а сонце, воно якби травмує. Ну, хоча, ну, типу, ми думаємо, та ні, нічого, типу, сонечко там, <laughs> воно насправді травмує нашу шкіру. Тобто воно така проникають ці УФ лучі, там, UV, типу, вони проникають, і оцей, це така захисна реакція, він починає ці клітини, коротше, чу-чу-чу-чу-чу, і відправляє тобі на поверхню, і вони, бац, у тебе такі з'явилися. Ти така думаєш, та йо-моє, <laughs> я хочу біленьку шкіру, знаєте, як модно, типу, там у Бріджертонах, хочу бути фарфоровою куколкою. <laughs> Зрозуміли, да? Тому от транексамова кислота, дуже класний такий компонент. Дивіться, в ваших сироваточках вона повинна бути 2-5%. 2-5% в ваших сироваточках. В кабінеті косметолога це може бути такий пілінг, і там уже 5-10%. <clears throat> Також іще азелаїнова кислота. От дивіться, азелаїнова кислота – це класний компонент. Він, да, більш слабкіше працює, ніж транексамова, але це саме класний компонент, у кого, знаєте, от шкіра якраз акне, дуже от проявляється це акне, і не можна, якби це, такі травмуючі компоненти, щоб були, зрозуміли, да? То азелаїнова кислота, вона якраз загоює, вона таки загоює вашу шкіру і знімає оці пігментацію постакне. І також вона класно працює, навіть якщо от, можливо, у когось є тут в залі така шкіра, розація, це коли такі мікротріщинки, червоні щоки, наблюдали таке, да, буває, я зустрічала дівчат, такі червоні щоки, в них мікротріщинки, це розація. І оця розація, це вже якби шкіра така травмована, зрозуміли? І от азелаїнова кислота, тобто таку травмовану шкіру інші кислоти, вони будуть сильно подразнювати, буде таке жження, невиносиме. А от азелаїнова кислота, вона дуже класна. Тобто азелаїнову ми беремо саме от, для дівчаток, у кого акне або оця розація. Її використовуємо відсотки 10-20% в наших сироваточках. І, естественно, ретинол. Ретинол, дивіться, дуже агресивний компонент, дуже агресивний, тому він не назначається сам собі. Тобто ми його озвучуємо, да, що він освітлює, якби він також іде такий, як ексфоліант для шкіри, але він сам собі не назначається. Тобто ви повинні прийти до косметолога, і вона вам розпише схему. Наприклад, оцього три рази ви ретинолом, отут три рази ви таким, от, такою сироваточкою таким кремом закриваєте, все. <laughs> Тобто зрозуміло, да, в якому відсотку і так далі. <clears throat> Тому що він дуже агресивний. І дуже багато дівчат, якщо ви користуєтесь ретинолом, ви можете його включити якби в свою схему ввечері. Наприклад, там зранку ви користуєтесь вітаміном С, там, наприклад, з транексамовою кислотою або з коєвою, і ввечері ретинол. Це якщо ви вже користуєтесь, у вас вже є таке назначення. <clears throat> Якщо ні, тільки до лікаря, до косметолога звернутися. Так, арбутин. Арбутин теж класний такий компонент. Буває так, сироватка з арбутином. Ми бачили, да, такі от. <clears throat> Гальмує також тирозиназу. І вона, <clears throat> ця тирозиназа, вона відповідає за вироблення меланіну, пігменту шкіри. І він, значить, зменшує утворення нових пігментних плям, освітлює існуючі плями, вирівнює тон, ту-ту-ту, і він дуже класно. От якраз арбутин сам по собі, ну, можна брати, але дуже класно взяти мультифункціональну сироватку, там, де вже з вітаміном С, з коєвою кислотою, з транексамовою. Тобто беремо таку сироватку мультифункціональну.
Арбутина повинно бути 1-5%. І у косметолога це 10%. І ще самий провірений, також ви чули, ніацинамід, ну або нікотинамід, ніацинамід, вітамін В3. Ніацинамід, виявляється, також бореться з пігментними плямами. І він найбільш універсальний, безпечний, найбільш якби досліджений в косметології. Він заспокоює шкіру, і також блокує передачу меланіну, тобто передачу, коли він вироботався, і йому треба ще відправити його до шкіри, та, ну, на поверхню шкіри, що проявилося. А він блокує ніацинамід. І також він ефективний от якраз при надмірній жирності шкіри, коли є акне, тобто ніацинамід також це от гарний. Але <clears throat> якби сам по собі, якщо ви не акнешник і у вас не жирна шкіра, краще брати все-таки вітамін С в комплексі там з транексамовою і так далі. Тобто це більш буде краще. Але якщо ви акнешник, жирна шкіра, то можете брати ніацинамід, дуже класний компонент. <clears throat> Його концентрація 5-10% повинна бути. Також коєва кислота. Коєва кислота. Це ми все розглядаємо активи. Активи в сироватках. Зрозуміли, так? Крем, який закриває ваше обличчя, не потрібно брати активним. Добавляйте активи завжди в сироватках. Це краще рішення. <clears throat> Ну, сироватку ви можете, наприклад, відмінити, а крем повинен бути базовий. Коєва кислота. Так, коєва кислота зменшує вплив вільних радикалів, які стимулюють пігментацію під дією УВ-фільтрів. Тобто отак вона класно, ну, працює. Вона допомагає запобігти новим плямам. Її концентрація в домашніх засобах, тобто в сироватках, повинна бути 1-4%. В професійних, ну тобто пілінгу косметолога, 10% може бути. І зараз ми з вами пробіжимося так трошечки по брендам, які ви можете вибрати. От ви так відкриваєте там мейкап, чи Єва, чи якийсь ще там маркетплейс там з корейською косметикою і так далі. Бренди. <clears throat> І так, доктор Сюрікл.
А можна трішечки уточнення?
Да.
Я думаю, всім буде цікаво. Ми проговорили про такі складові компоненти, а як взагалі, як їх використовувати правильно?
Так.
До прикладу, всі ми знаємо, що крем зранку і вночі це база, а все зазначене.
Угу.
От коли його краще використовувати замість крема, перед, до, як часто?
Да, дивіться. <clears throat> Це базовий догляд, ми проговорювали це просто на попередньому, тому я, да, повторюсь. Він складається як? Тобто ви очищення произвели на шкірі, тонізація, якщо за потреби, наприклад, Суху можна протонізувати, жирну, там, наприклад, можна і не тонізувати, ну, в залежності, яка у вас шкіра. Тобто, хочете, можете, це не обов'язково, але можна. Я тонізую, бо в мене вона, ну, якби стягується. Тонізація, потім іде актив. Тобто, ви оце якраз оці сироватки, актив – це в сироватках. І ви тоді використовуєте сироватки, да? Ну, вітамін С, естественно, зранку, ретинол ввечері, або якщо ви без ретинола, можуть бути там пептиди і так далі. Зрозуміло, да? І закриваєте це кремом. А коли ви закрили кремом, і якщо ви йдете на вулицю, то ви ще закриваєте SPF. Тобто десь через 15-20 хвилин наносите SPF. Зрозуміло, після крему воно все так гарненько вже вбереться, і тоді наносите.
Щодня.
Щодня.
Дякую.
А от ретинол, там не щодня, там схема, зрозуміли, так? Тобто схему вам назначить косметолог, тому що я ж сказала, це складний компонент. І так ми підійшли до брендів. <laughs> Бренди. Ну, я так підібрала тут різні, корейська косметика в основному, тому що, дивіться, у них дуже багато, вони якби так розробили свою індустрію, що в них перевірені ці компоненти, в них лабораторії, вони це дуже перевіряють, і цінник у них, ну, не якби занадто високий. Тобто я не виписувала туди такі бренди, як Holy Frog, наприклад, там від 2000 і так далі. Ну, це більш бюджетні варіанти. Доктор Ceuracle, вітамін С. Там іде сироватка, вітамін С і коєва кислота, і ніацинамід, то, що я казала. Якраз мульти така функціональна. Це доктор Ceuracle. Ну, ізвісний бренд, всі там пользуються їхніми SPF. Хто в курсі? Ні? <laughs> Ніхто не пользується. Ну, це такий досить відомий корейський бренд. Медіпіл, наприклад. Чули таке? Медіпіл, да? То також у них є сироватка, там ніацинамід і пептиди. Ніацинамід 20%, пептиди. Але дуже класно, також вона трошки освітлює. Хороша сироватка. <clears throat> Transparent Lab – це іспанський бренд. У них такі білі тюбики, Transparent Lab, і в них дуже класна оця сироватка Spot Fading Serum. Там транексамова кислота 5%, азелаїнова кислота 5%, ніацинамід, коєва кислота 1%. Тобто дуже класна така саме на пігментацію. Також Ануа. Ануа хтось користується? Ні? <laughs> Нема таких, да?
Будемо користуватися.
Да. Ануа. У Ануа класні. У них, до речі, от хто хоче там такі на зволоження, хто відчуває таку, що у них класна блакитна сироватка з PDRN. Це поде на зволоження, це не по темі, але кому потрібно. У Ануа класні там сироватки, якраз в активи, дуже класні. То у них ніацинамід і транексамова кислота. Це не сироватка, а тонер-педи. Це такі ватні диски, які просочені. Це також може бути як актив. Зрозуміли, да? Ватні диски вже просочені цією сироваткою. Ви просто їх дістаєте, сироватку ви пальцями, а це диском типу протираєте. <clears throat> Так, це Ануа, ніацинамід і транексамова. Також доктор Сюрікал, азелаїнова в них кислота є, от 10% іде. І центали там, вона на заспокоєння йде. Якраз акне і так далі. Доктор Алтея. Чули, ні? Оксаночка, тобі от бар'єрний крем у них дуже хороший. Білий тюбік, доктор Алтея. Рекомендую тобі, зрозуміло, да? <clears throat> Доктор Алтея, в них вітамін С. Там також трошки ніацинаміду, транексамова кислота, вітамін С і центела азіатська. У них у доктора Алтея вітамін С такий слабесенький, ну, легкий, можна сказати. <clears throat> Greek and Gorgeous. <laughs> Не знаю, як правильно читається, але це новий бренд, але ви побачите, на маркетплейсах він є. У них гарні, дуже класні активи. Greek and Gorgeous. Там, значить, іде також 20% азелаїнової кислоти. І також у них є 10% ніацинаміду, це різні баночки, 10% ніацинаміду. І там різні. Dermafactory. Теж класно дуже, перевірена з перевіреними складами. Там склад, прямо вони пишуть на упаковці склад, пишуть, для якої шкіри і так далі. Тобто все там є. Dermafactory. Тобто у них є і пептиди, і вітамін С там є, і пілінг, і так далі. <clears throat> Ну, ще що ми Медіпіл сказали. Аросел ще є, ну, так, Тереміт, це вже, ну, більш подороже такі пішли. Холі Фрог мені ще подобаються, такі активи там у них є. Paula Choice, ну це вже більш вищий сегмент. І обов'язково, те, що я казала, ми наносимо крем якраз бар'єрний, зволожуючий. Тобто ми вже не наносимо, можна вибрати, да, там є креми, ну, там, з ретинолом, типа, чи там крем з вітаміном С. То коли ми вже боремося з пігментацією, да, чи там з акне, ми такі креми не наносимо, тому що вони будуть шкодити, ну, вже на шкоду, не, тому що ми тут використовуємо сироватки, і крем уже нам потрібен просто зволожуючий, заживлюючий або бар'єрний. Бар'єрний дуже класно, це от у кого така сухість, оці шелушинки вже пішли, зрозуміли, да? І розація. Тоді обов'язково бар'єрний крем. Так, по бар'єрних кремах, до речі, Нідлі ще гарний також бренд. <clears throat> Бар'єрні креми майже кожен бренд. Нідлі Cross Barrier, Greek and Gorgeous, Happy Barrier, Доктор Алтея 147 Бар'єр Крем. Також Transparent Lab Бар'єр. І це, до речі, вже йдуть без масел бар'єрні креми. Є з маслами і є без масел. Треба розуміти по типу вашої шкіри, що якщо ваша шкіра все-таки з акне, да, то масла вам туди не годяться. Тому треба вибирати без масел. Transparent Lab, от якраз він без масел іде. Доктор Алтея вже не 147, а 345, вона йде без масел. У доктора Алтея такі тюбики, поняли, як зубна паста. І написано доктор Алтея, і тут номер, типу.
Celimax Dual Barrier, Козебаха також, Центела гель крем. Тобто ми оці використовуємо крема, там де написано кераміди, бар'єр, центела, зволожуючі такі крема. І потім на вулицю ще використовуємо обов'язково SPF. І ще пігментація в домашньому догляді освітлюється, типу на протязі, освітлюється тільки чуть-чуть повністю, навіть ну, вона не прибирається домашнім доглядом, треба ще звертатися все-таки до косметолога, протягом 6 місяців. Тобто от ми тільки літо закончили, нам вже треба боротися і старатися, щоб вже в літо ми входили обов'язково SPF, оцей вітамін D ще взимку, ну, для профілактики, 2000 попили і вже входили в літо правильно настроєні. Все. <laughs>